Таке, постав стовпи нормально, блядь. Стовпи ми поставили, до старих приварили, але по уровню. Тут ми виставляли зазори. Ну, я не знаю, тут, мабуть, на відео не буде видно, на цьому стовпу буде видно. Ми їх до старих приварювали, якби вони вкопані мертво. Тут видно, ось, що ми зазори поставили. Потім ми тут зашьємо профілем, понімаєш? Потім 4, 5, 8. Про які 4, 5, 8 міліметрів? Ну, я сказав своє технічний зазор. Якщо в мене посередині отут йде сантиметр, має бути сантиметр ось посередині, то тут я зразу роблю більше. На ось тут. На 4 міліметри. Передивись відео і почуєш. Є елементарне питання, що таке люфт на завісах. Не токаря точить, в магазині купляємо, перебираємо ми їх. Я не знаю, з ящика із 30 штук я нахожу 4 завіси, може там, які нормальні, поняв? І все одно в них є люфт. Для цього я роблю тут трошки вище. По поводу оцього, типу, що діагоналі, стовпи, я тобі друге скажу. Діагональ, в принципі, ось на цих воротах. У мене профіль тут буде в рамки. Понімаєш? Ось, о, видно. Тут буде він в мене в рамки, він в мене буде горизонтально йти. Я його можу підрізати болгаркою. А ці рези по бокам, потім я теж зніму відео, покажу, бо там ще один писав, казав. Я закриваю планочкою, такою самою з профіля, все по кругу, і все буде красиво. І це не дешева робота, це дорога робота, понімаєш? От. І це самий простий спосіб. Казав принцип, як воно вариться. Елементарно. Зварили каркас, потім ось дивись, засовчики, бац, знизу засовчики, бац, знизу другий засовчик, бац. Уявляєш? І вони почали працювати. Просто елементарно. Тобі не нравиться так робити, бери, вари їх на столі, вози, тягай, потім виставляй, пеньки ставляй. І все. Я людям просто сказав, як я роблю. Роблю так років 8. І це нормально. Це не для сільської місцевості, там буде слідуще, потім ще для одного такого самого дружання, як і ти. По поводу ж люфта. Серега, будь ласка, пошатай. Це на завісах, не знаю. Щас. Ну є люфт именно на завісах, не на стовпу. Я не знаю, камера передасться чи ні. Все, із-за цього робиться отам он посередині, зверху трошечки більше. Я роблю 4 мм. А ти як хочеш. Хоч 8, хоч 10, хоч считай фізику, математику, геометрію, що хочеш, ти считай. Я так роблю. Я, ну, конкретно не давав розміри ніякі. І все. А, і ще, я варив ворота, зараз я составлю фотографію, 6 на 5. 6 ширина, 5 висота. 7 таких ворот на ангарі. Представляєш, говорю, таким самим способом ми їх варили. Я ось фотографію, подивись. Я не уявляю, як зварить, потім краном їх піднімати і ставити. Понимаєш?